Добрий день, шановні батьки та діти! Я Усатенка Наталія, майстер виробничого навчання Харківського вищого професійного училища будівництва. Мій помічник Тиряник Роман. Сьогодні ми пропонуємо приготувати вам з вашими дітьми цікаву страву – млинчики з різними начинками. Для приготування тіста нам потрібно охолоджене молоко, борошно, сіль, цукор, яйця та олія. Змішуємо яйця, цукор, сіль, додаємо половину молока, всипаємо борошно. Збиваємо тісто. Додаємо решту молока. В кінці додаємо олію. Тісто повинно мати рідку консистенцію, без грудочок. Якщо з'явились грудочки, треба його процідити і потім взбити. Смажимо млинчики на розігрітій сковорідці. Для першого млинчика краще змащити олією сковорідку. Наливаємо тісто на сковорідку тонким шаром та розподіляємо по поверхні сковорідки обертальними рухами. Завтовшки млинчики повинні бути 1-2 мм. Смажимо млинчики з обох боків. Якщо млинчики прилипають до поверхні сковорідки, то можна використати шпажку. А тепер перевертаємо млинчики на інший бік.
Млинчики повинні мати рум'яну красиву кірочку. Млинчики можна подавати зі сметаною, з медом, можна подавати з різними начинками. Подаємо млинчики з медом, складаємо у вигляді трикутника, викладаємо на тарілку, поливаємо розтопленим медом. Прикрашаємо ягодами малини. Та викладаємо гілочку м'яти. Страва готова. Подаємо млинчики з кисломолочним сиром у вигляді конвертиків. Викладаємо начинку і загортаємо у вигляді конвертика. Складаємо млинчик, викладаємо на тарілку, подаємо зі сметаною, можна прикрасити ягодами, ми використовуємо вишню. Прикрашаємо гілочкою м'яти та посипаємо цукровою пудрою. Подаємо млинчики з яблуками, формуємо у вигляді мішечка. Закріплюємо мішечок нарізаним кільцем з яблука. Викладаємо на тарілку. Та прикрашаємо гілочкою м'яти. Прикрашаємо м'ятою. Готуйте млинчики з задоволенням. Смачного! Дякуємо за увагу!